Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 18 жовтня, 602-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Ракетно-дронових атак від росіян минулої доби не було, але балістичними ракетами вони вночі та сьогодні зранку обстрілювали міста України. Так, п'ятиповерхівку в Запоріжжі влучила ракета. На жаль, вже відомо про двох загиблих, 4 людини травмовані. Потім ракетою «Іскандер» росіяни обстріляли Дніпро. Удар прийшовся по одноповерховим приватним будівлям. На жаль, одна людина загинула, ще п'ятеро травмовані. Ну і ось буквально тільки що ще росіяни ракетою обстріляли Харків. Поки що про руйнування та жертви невідомо. В Одесі та області минула доба пройшла спокійно. Зараз, як бачите, гарна погода. В сусідній Миколаївській області після перерви росіяни поновили обстріл сел поруч з Очаковом. Обстріли були одного разу, наче удар був не по самому селищу, тому там без загиблих. Ну а на Херсонщині російські обстріли не припиняються. Там, на жаль, минулої доби одна людина загинула, ще семеро травмовані. Ну і трохи гарних новин. Знову в Курську Народну Республіку залетіли якісь невідомі дрони. Чи що то було? Вже з'явилося відео, як щось там вибухає поруч з військовим аеродромом. Чи на самому аеродромі. Чекаємо ще гарних новин і прошу закинути волонтерам на збори.